Працівники комунальних служб другу добу без перепочинку в роботі. У них складна ділянка. На головній насосній станції міста з водовідведення зруйнувалася труба, яка забезпечує приймання і відведення стоків.
Згнила труба. Треба замінити на головній насосній станції каналізації, замінити частину труби, відремонтувати, запустити далі каналізацію, де працювати.
Строк експлуатації сталевої труби давно вийшов. Вона вдвічі пережила свій термін корисного використання.
Дана мережа по водовідведенню була здана ще в вісімдесятих роках. На превеликий жаль, вона свій весь технічний ресурс вичерпала. Відповідно, ділянками, де ми можемо ремонтувати, ремонтуємо.
Всередині трубопровода руйнівне агресивне середовище. На зношення мережі впливає й електрична підстанція, яка розташована поруч.
Трансформаторна подстанція десять кіловольт і кабеля, які проходять, вони руйнують таку, також ці труби. Досить агресивна середа, та ще електрокабеля, і от воно разом це дає такі нам аварійні ситуації.
З такими проривами важко працювати, важко боротися. Багато зварювальних робіт. Глибина, на якій пролягає труба, понад п'ять метрів, а отже, є ризики. Однак комунальники не нарікають, оперативно ліквідовують прориви, роблячи все належне.
Поломка є поломка. Є у кожної людини робота. На фронті, а в нас свій фронт.
Заваримо це, що бачимо, встранимо, та й будемо запускати, та й будемо бачити.
Жителі Могилева-Подільського на собі наслідки аварії на головній насосній станції не відчули. Спільними зусиллями місцевої влади та комунальних бригад підтримувалися комфортні умови проживання містян.
Хочу подякувати всім нашим комунальникам, що цілодобово працюють, незалежно від робочого часу, роблять все для того, щоб місто було забезпечене як водою, так і водовідведенням.
Наразі складний аварійний прорив стічної труби на головній насосній станції міста з водовідведення локалізовано. Тривають фінальні роботи, які комунальні бригади також обіцяють завершити у максимально короткі строки.